Шановні друзі, я хотів би насамперед подякувати міністру внутрішніх справ України Арсену Борисовичу Авакову за те, що надав таку мені можливість у самий складний час для нашого рідного краю працювати із тим шановним колективом. Це згуртований колектив, високопрофесійний, з високою мотивацією, товариш міністр, готовий захищати конституційні права і свободу громадян, боронити свій край і, як показав останні події, не шкодуючи свого життя, йти під пулі для того, щоб була справедливість і бандити вільно себе почували в нашому краї. Геннадій Геннадійович сказав, що люди в масках ходили в У В Д. Геннадій Геннадійович, не було такого з мого приходу. Тут знає кожен сидячий,
Ну, в адміністрації були, скажіть чесно.
тому що їм дозволяли. Тут є Валерій Валерійович, як я прийшов, після того їх там теж не було, він підтвердить слово. Якщо їм губернатор дозволяв, якщо їм дозволяли всі інші структури, то вони ходили. В міліцію не ходили, і міліція тримала позицію чітку, яку давав і підтримував міністр внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков.